Що робити батькам, щоб відкрити інклюзивну групу в дитячому садку? Оберіть садок. Зареєструйтеся в електронній черзі в дошкільний заклад. До початку навчання бажано за рік зверніться в інклюзивно-ресурсний центр для визначення особливих освітніх потреб дитини. Там отримайте висновок про комплексну оцінку особливих освітніх потреб. Подайте заяву на відкриття інклюзивної групи у відділ освіти або завідувачеві обраного садка не пізніше, ніж за шість місяців до початку навчання, зазвичай десь до першого квітня, щоб було достатньо часу для організації групи. До заяви додайте необхідний пакет документів. Які потрібні документи? Заява для прийняття дитини в заклад дошкільної освіти. Медична довідка про стан здоров'я дитини з висновком лікаря про те, що дитина може відвідувати садок. Довідка про епідеміологічне оточення. Свідоцтво про народження дитини. Направлення місцевого органу управління освітою. Копія медичного висновку про дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років або копія свідоцтва особи, яка отримує державну соцдопомогу. Висновок про комплексну оцінку О О П інклюзивно-ресурсного центру. Копія індивідуальної програми реабілітації дитини з інвалідністю. Раннє втручання сприяє соціальній та освітній інклюзії.